Компанія ID-COOLING продовжує нарощувати асортимент рідинних систем охолодження з привабливим співвідношенням ефективності та ціни. Для поціновувачів білих ігрових збірок цього року вона представила оновлену версію РСО ZOOMFLOW двісті сорок X T. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Як ви здогадалися, у цьому відео мова буде про новинку ID-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два White. А придбати її вже можна за середньою ціною на рівні високопродуктивної башти, а саме дві з половиною тисячі гривень, або приблизно шістдесят один долар. Це вже є надзвичайно цікавою пропозицією, зважаючи на її потенційні можливості у зниженні температури процесора. Однак не будемо забігати наперед, про все розповімо поступово. До речі, ключовими особливостями кулера є не лише повністю біле виконання, а й оновлена помпа та можливість обертання верхньої частини водоблока. Система охолодження постачається у білосніжній коробці. Сам пристрій та його ключові особливості зображені на передній стороні, а на звороті є специфікація і перелік процесорних роз'ємів, що підтримуються. У комплекті постачання, окрім радіатора з водяним блоком та двох вентиляторів, є усе необхідне від інструкції до усіх елементів кріплення, а також термопаста у шприці. На відміну від першої версії РСО, що називалася ID-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T Snow, новинка позбавлена будь-яких чорних елементів і тепер є повністю білосніжною. Також зберігається загальний мінімалістичний підхід до стилю, притаманний виробнику. Шланги в нейлоновому оплетенні мають довжину чотириста міліметрів, що забезпечує більшу свободу при встановленні водоблока та зменшує ризик їх перегину в місці з'єднання. Водоблок цієї системи охолодження має форму майже ідеального циліндра. На диво, його мінімалістичний стиль виглядає досить солідно та додає певної родзинки на тлі конкурентів. На торці водоблока ближче до середини проходить тонка A R G B смуга. Його загальні габарити становлять сімдесят три на сімдесят три на шістдесят міліметрів. Верхню частину можна обертати на плюс сто вісімдесят градусів та мінус дев'яносто відносно стандартного положення. Вона має дзеркальну пластикову кришку зверху, під якою знаходиться логотип ID-COOLING з досить яскравим підсвічуванням навколо. Тут використані поворотні фітинги, завдяки яким шланги можуть бути розташовані практично в горизонтальному положенні. Повертаються вони легко та вільно.
Інформації щодо помпи, котра знаходиться всередині, небагато. Можемо лише зазначити, що це шоста її версія, яка має діапазон швидкості від нуля до двох з половиною тисяч обертів на хвилину та регулюється за допомогою ШІМ. Виробник заявляє п'ятдесят тисяч годин безперервної роботи та рівень шуму до двадцяти п'яти акустичних децибел. Від водоблока відходять два кабелі без оплетення по сорок шість сантиметрів. Один з них відповідає за роботу A R G B підсвічування і має можливість послідовного з'єднання, а інший – за живлення помпи. За відведення тепла від процесора відповідає добре відполірована мідна основа водяного блоку, зафіксована десятьма гвинтами з розмірами близько шістдесят один на п'ятдесят шість міліметрів. З коробки тут знаходиться захисна наліпка. Термопасту з комплекту користувачу доведеться нанести самостійно. Радіатор акуратно пофарбований у білий по всій поверхні, набраний дванадцятьма каналами з прокладеною між ними алюмінієвою стрічкою для збільшення площі розсіювання тепла. Щільність розміщення ребер у ньому двадцять еф пі ай. Радіатор має розміри двісті сімдесят шість на сто двадцять на двадцять сім міліметрів та два набори посадкових отворів для ста двадцяти міліметрових вентиляторів з обох сторін. З одного боку змонтовано два прямих фітинга для шлангів, а от отвору для обслуговування, на жаль, не передбачено. Героїня нашого огляду використовує для обдуву радіатора два дев'ятилопатові фірмові вентилятори типу розміру сто двадцять міліметрів. Виглядають вертушки досить цікаво завдяки внутрішній рамці, яка більше нагадує восьмикутник через чітко виражені грані. З обох сторін у кутах для зменшення передачі вібрацій виробник використовує знімні силіконові демпфери. ID-COOLING заявляє для них підтримку ШІМ регулювання швидкості обертання у діапазоні від п'ятисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину із рівнем шуму від тринадцяти і восьми до тридцяти п'яти і двох акустичних децибел. Максимальний повітряний потік перевищує сто сорок кубічних метрів на годину, а статичний тиск досягає двох і п'ятдесяти п'яти сотих міліметра водяного стовпчика. В їхній основі лежать гідродинамічні підшипники. Живлення подається за допомогою чотирьох контактних кабелів без оплетення довжиною сорок п'ять сорок шість сантиметрів. Конектори на вентиляторах передбачають їх послідовне з'єднання, і це стосується також роз'ємів A R G B підсвічування. Такий варіант підключення буде максимально корисним у разі обмеженої кількості відповідних роз'ємів на материнській платі. Вертушки кріпляться до радіатора за допомогою довгих гвинтів. Зібрана система разом з вентиляторами, враховуючи головки гвинтів кріплення, має товщину п'ятдесят п'ять міліметрів у профіль. РСО ID-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два White сумісна з усіма актуальними процесорними роз'ємами. У комплекті є досить наочна інструкція у вигляді ілюстрацій з переліком деталей та дій, необхідних для встановлення на всі ці системи. На жаль, електронної версії на сторінці виробника поки що немає, але є відео на офіційному каналі виробника. Ми ж розглянемо процес встановлення на платформу A M D Socket A M п'ять.
Спочатку знаходимо у комплекті постачання металеву рамку кріплення для процесорів A M D та фіксуємо її на водоблоці. Після цього демонтуємо стандартні пластикові кріплення біля сокета материнської плати. Відклеюємо чотири гумові шайби для сокетів A M D та розміщуємо їх на відповідних місцях. Тепер знаходимо чотири відповідні металеві стійки та вкручуємо їх у посадкові місця в заводському бекплейті плати. Наносимо на процесор термопасту та знімаємо з основи водяного блоку захисну наліпку. Після цього прикручуємо сам водоблок чотирма металевими гайками з накатаною голівкою. Обов'язково під'єднуємо кабелі його живлення та підсвічування до материнської плати. Наостанок встановлюємо радіатор з прикрученими вентиляторами в корпус за допомогою відповідних комплектних коротких гвинтів. Також підключаємо живлення та підсвічування для вентиляторів. Доступних ефектів та кольорів підсвічування цієї Р С О цілком вистачить типовому користувачу. Усі кольори яскраві та насичені. Для налаштування необхідного варіанту та синхронізації з іншими компонентами системи використовуйте софт материнських плат. Щоб перевірити ефективність кулера, ми зібрали ось таку систему. Під час тестування усі вентилятори працювали зі швидкістю тисяча обертів на хвилину. Температура повітря в приміщенні тестової лабораторії знаходилася на позначці у двадцять сім градусів. Під час тесту AIDA Stress C P U частота процесора становила чотири тисячі сімсот мегагерц при напрузі один сто шістнадцять тисячних вольта. При Stress F P U частота процесора не змінилася, але при напрузі один і два вольта. На перший погляд може здатися, що загальна ситуація складається не на користь I D-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два White, адже її температурні показники серед сьогоднішніх учасників тестування є найгіршими. Але не все так просто, адже усі суперники є не лише трисекційними Р С О, що вже не зовсім чесно, але й кожна з них коштує більше ніж у два рази дорожче. З урахуванням цих моментів отримані показники є просто чудовими. Більше того, різниця у два-три градуси залишається сталою незалежно від того, тестуємо ми в більш скромних сценаріях навантаження чи обираємо найтяжчий. До слова, ось наші враження від рівня шуму I D-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два White. В цілому, швидкість обертів можна і не обмежувати. Але якщо у пріоритеті максимально тиха робота, використовуйте ці вертушки до позначки в півтори тисячі обертів на хвилину включно. Далеко не кожен компактний корпус дозволить користувачу не лише розмістити трьохсотшістдесятиміліметрову Р С О, а й навіть масивну повітряну башту. І в такому випадку, якщо хочеться мати старший процесор у компактній збірці, єдиним прийнятним варіантом залишається двосекційна водянка. А коли до цього додається бажання ще й не витрачати на це всі гроші світу, пошук дійсно хорошого варіанту стає відчутно складнішим.
Добре, що завдяки розумній політиці I D-COOLING у питанні ціноутворення, I D-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два White не тільки здатен відводити від процесору до двохсот тридцяти ват тепла з дуже комфортним рівнем шуму, але й обійдеться вам всього у дві з половиною тисячі гривень. Звісно, є й відносний недолік у вигляді гарантії всього дванадцять місяців. Хоча заявлений очікуваний термін служби помпи становить більше шести років, тож це і не повинно стати проблемою у майбутньому. Щодо підсвічування, тут усе стабільно гарно, та ще й додатковий софт від виробника встановлювати не потрібно. Ситуативно корисною також можна вважати можливість обертати верхню частину водоблока на випадок не зовсім стандартного розміщення цієї РСО. До того ж, є і чорна версія цього охолодження I D-COOLING ZOOMFLOW двісті сорок X T V два, яку теж можна розглядати для придбання, якщо не плануєте збирати виключно білу систему. Зацікавилися? Чекаємо відгуки та враження у коментарях. Будемо вдячні за багато вподобайок, підписку на канал і поширення оглядів у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!